Доброго вечора, друзі! Сьогодні середа і здоровенькі будьмо! З вами Liliya Pikhler, місто Житомир, модератор Борис Каплін, як завжди, підтримує нас. І сьогодні моя команда і команда Сергія Шевченка, лікаря-натуропата, теж з Житомира, з вами буде ділитися своїми напрацюваннями. Але в нас сьогодні нестандартний ефір, так як ми з вами креативні. І сьогодні з нами подружня пара, яка на сьогодні проживає в Латвії. Тож у нас телеміст Україна, Латвія, місто Резекне. І Ставські, Дайга і Валерій сьогодні будуть розказувати трішки як про своє життя в теперішніх умовах і як воно пов'язано дуже тісно та результативно з продукцією і, власне, результатами оздоровлення, так? Клієнтів як офіційних, так і неофіційних, партнерів як офіційних, так і неофіційних. Ми постійно на зв'язку, і нас поєднує дружба вже десятки років тут в Україні, а з настанням тієї реалії, яка називається війною, вимушені були Валерій і Дайга переїхати до Латвії, щоб вивезти онуків. І сьогодні вони займають дуже активну суспільну позицію. Я, мабуть, так зсередини не розкажу дуже в таких коротких рамках, для цього ми зробимо окремий ефір, але попрошу в перших хвилинах трішечки про себе розказати взагалі, як вони відбулися в Латвії і чому саме компанія LR стала ще потужнішим партнером, ніж, мабуть, до цього в Україні. Хоча тут були дуже шикарні такі рекорди в хорошому розумінні оздоровлення. Але ви знаєте, адаптивністю відрізняються не всі, вирізняються не всі люди. Так? Хтось падає у відчай, впадає в таку якусь депресивні стани, але дуже часто вийти з таких станів допомагає якраз рух, невпинний рух вперед для того, щоб підтримати інших, допомогти іншим, а цим ми себе підсилюємо і стаємо міцнішими. Тож я зараз запрошую до студії нашу команду, частину нашої команди, яка зараз за кордоном, це Дайга і Валерій Ставські. Будь ласка, від вас інформація.
Доброго дня, Labdien.
Доброго дня всім.
Мы благодарны Лилии и Сергею за данную возможность выйти в этот эфир. Да, действительно, уже 2,5 года мы находимся в Латвии, в городе Резекне. Это мой родной город, куда я вернулась спустя 30 лет. Так как я закончила Латвийский университет, имею диплом филолога, я смогла с первых дней работать в школе как помощник педагога для украинских детей. Сейчас я тоже преподаю латышский язык и в школе, а также на курсах латышского языка для взрослых украинцев.
Але на самому ділі Дайга спочатку не працювала в школі. Ми обоє працювали як волонтери. Саме завдячуючи Дайгі, її друзям, її родичам, знайомим, однокласникам, однокурсникам були одягнуті ті люди, які приїхали практично в літньому одязі, але взимку. Мало того, були підготовлені до школи абсолютно всі діти, котрі були поряд з нами. І цією волонтерською діяльністю ми займалися до тих пір, поки не зрозуміли, що все треба робити щось інше. І ми почали робити це інше.
Так как наши дети, наши сыновья на фронте, мы не можем сидеть сложа руки. Всю зиму, уже две зимы подряд мы готовим окопные свечи. Летом мы плетем маскировочные сети. А также проводим активную работу для украинских и латышских детей. Разные мероприятия, спортивные занятия, походы, вечера и встречи дружбы латышских и украинских детей, да, также семейные лагеря украинских и латышских семей. Прошлым летом и этим летом у нас тоже будет проходить лагерь для украинских детей при школе.
Помимо того всього, ми маємо нагоду, спілкуючись з місцевими жителями, доносити інформацію про ті події, які відбуваються в Україні. І останнім це були ніщо інше, як дата другої річниці початку війни. Там в нас була невелика презентація. На протязі 40 хвилин ми розповідали про те, що було в Україні до от того визволителя і що сталося після того, як він прийшов на нашу землю. І завершувалося це міроприємство невеличким концертом. Концертом, де танцювали, співали наші дітки. Танцювали і співали дорослі, але то були номера суто патріотичні, про Україну, для України, для українців і для латишів.
Сейчас в мае месяце мы провели опять большой праздник, праздник вышиванки в городе Резекне. Провели ярмарку, провели опять концертную программу, подготовили. Был конкурс рисунков на асфальте. И также плели маскировочные сети. На ярмарку впервые приехали даже мастера с Украины.
В марте месяце я была награждена званием, мне было присвоено звание «Женщина года» за активную работу и помощь украинцам.
Ну, а у мене сталося так, що за час перебування тут, коли ми вже перестали займатися суто волонтерською справою, я почав реалізовувати себе як спеціаліст в тій сфері, в якій я міг і можу допомагати людям. Це ніщо інше, як знадобився, пригодився, став в нагоді, ніщо інше, як диплом мій про те, що я майстер рейкі, про те, що я масажист, про те, що я біоенергетик. Ну, а на сьогоднішній день я ще й отримав диплом космоенергетика. Це європейський стандарт, це тут вже в Латвії.
Мы, так как от имени активных украинцев в Латвии, часто приглашают нас на разные мероприятия. В феврале месяце мы участвовали на заседании Сейма Латвии, это как наша Верховная Рада. А в мае мы были приглашены в Министерство внутренних дел в Ригу, где тоже выступали от имени активных украинцев в Латвии.
Ну і помимо того, що нас запрошують, запрошуємо дуже часто ми. Чому? Тому що ми проводимо ніщо інше, як лекції. Лекції про здоров'я. Завдячуючи тим знанням, які ми отримали, займаючись Олександра Вазінського, ми мали нагоду і маємо нагоду доносити ті знання, доносити ту інформацію для громадян Латвії, для громадян України, які проживають в Резекне. Тому майже щомісячно 2-3 презентації ми проводимо. І не лише в Резекне, а і в околицях його.
Мы даже успели выйти на ярмарку здесь, в Латвии, подготовили футболочки с фирменным логотипом LR и представляли продукцию LR. Это был наш первый выход в Латвии. Но мы надеемся, что будут обязательно еще такие ярмарки, где мы будем принимать участие и представлять нашу продукцию.
Але ж самим яскравим показником є ніщо інше, як слова, як не відголосок, а намагання донести цю інформацію своїм друзям, своїм родичам, своїм знайомим. Це тих людей, які вже отримали від нас консультацію, отримали продукт фірми LR і, відповідно, отримали результат. Саме результативність цього продукту має, напевно, саму важливу, саму вагому в свідомості людської. І саме завдячуючи цьому відбувається саме просте. Автоматично, не ОБС, а я поділюсь тим, що я маю. Я поділюсь тим результатом.
Я рада, що ви щиро ділитеся своїми надбаннями, своїми переживаннями, те, що ви пройшли із своїм оточенням. І дійсно нам цікаво дізнатися, які саме допоміжні засоби у вас найчастіше в руках, як ви допомагаєте своєму оточенню і як у вашому щоденному русі це все вплітається. Тож будемо раді почути, тому що це вже такі конкретні рекомендації. Будь ласка.
Діляться.
Приехав в Латвию, мы продолжаем тоже принимать всю продукцию LR. Мы даже, переходя через границу в 22 году, несли с собой пакетик с нашей продукцией. В основном, конечно, это был наш Майндмастер, антистрессовые витамины, потому что мы не знали, когда мы в следующий раз сможем получить нашу продукцию. Принимаем сами, пользуемся всем, и косметикой, и шампунем, и зубными пастами, а также рекомендуем и друзьям. Но самое главное, мы обязательно нашу продукцию используем в качестве подарков и на дни рождения, и на именины. Таким образом, даем возможность людям познакомиться еще ближе с нашей прекрасной продукцией компании LR.
А я в своїй роботі, ну, крути не верти, я використовую цей продукт. І хоч не хоч, клієнт вже від мене нікуди з мого стола не втіче, я йому не вішаю лапшу на вухи, я його мажу. А коли намазую, коли він отримує результат, він каже: слухайте, а що це було? І ось тоді відбувається саме унікальне. Не я нав'язую свою думку, не я нав'язую своє бачення або бажання продати. Ні. Людина бажає просто отримати. Чому? Тому що отримала результат. І саме завдячуючи цій результативності, Дайга має нагоду консультувати, ну, а я в практиці використовувати.
Даже приехав в Латвию, мы смогли моей маме тоже передавать продукцию. И она сейчас тоже употребляет, маме сейчас уже 81 год, она употребляет и алоэ вера, и пробаланс, и омегу, и витамины, и пользуется нашими и МСМом, и термолосьоном, и концентратом, и скорой помощью. Про крем МСМ она говорит, это волшебная мазь. Не забудь мне ее обязательно положить, потому что ни один крем мне так не помогал, ни одна мазь мне так не помогала, как ваша волшебная мазь под названием МСМ.
Саме яскравий, саме такий, ну, нещодавно ставшийся випадок, це ніщо інше, як привезли молодого чоловіка, він навіть з машини не міг вийти, 20 21 рік. І як результат, ну так, мені прийшлось попрацювати трішки по тригерним точкам, трішечки зняти спазматику, трішечки заблокувати той біль, який в нього був, але то була тимчасова моя дія. І в той же час була рекомендація взяти це, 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 це для того, щоби. І ви не повірите, але пройшло 3 дні, сьогодні ця людина не просто змогла спуститися на поверх, не просто змогла вийти на вулицю, а сів за руль машини і приїхав до нас. Приїхав до нас для того, щоб отримати те, що було рекомендовано мною, але вже замовити для себе. Тому результативність, так, дійсно, то вражаюча, то, ну, дехто каже, не вірю. Кажу, а давай спробуєш на собі, і тоді повіриш. І це так відбувається, дійсно, попробувавши, не спробувавши, а використавши для себе, людина має результат. Тому наша порада – не пробуйте, а використовуйте і отримуйте результат.
Так как я работаю в школе, я постоянно связана с детьми. И у меня в сумочке всегда есть маленькая бутылочка спрея «Скорая помощь». Потому что обязательно кто-то ушибся, кто-то расшиб коленку, кто-то ударился, а у кого-то горлышко болит, у кого-то еще что-то. Поэтому скорая помощь всегда нужна. Поэтому пользуйтесь, рекомендуем, пользуйтесь этим волшебным продуктом. Действительно, скорая помощь в сумочке.
І я більше того скажу, я тут звик уже проводити ніщо інше, як невеличкі такі марш-броски, кидочки, 216 кілометрів, європейська група. Валерій Олександрович, проведете людей? Проведу. Я повів їх. Скажу вам відверто, якби не концентрат, якби не МСМ, якби не спрей, то, напевно, вони всі страждали б від укусів, від отих мозолів, котрі накрокували за 6 днів 216 кілометрів не по асфальту, а по просічним дорогам. І як результат не було вечора, коли я з чиїмись ногами не працював. І саме цікаве, коли завершився цей похід, мене питали, де ви берете це чудо? Я кажу, яке чудо? Ну, оті мазюки, якими ви мажете. І саме цікавим завершенням, і для мене самим досконалим була фраза, котра прозвучала з уст одного з учасників. Їх просто запитали, що б ви взяли з собою, от йдучи в слідуючий раз в такого складу похід. Так, тут же було сказано свій гаджет, ну тобто телефон, да, напевно, і Валерин рюкзак з отим пакетиком. В пакетику була продукція LR.
Конечно, первый раз мы познакомились с продукцией LR давно, еще в 2014 году, но мы не были готовы к этой информации. И только спустя 4 года мы опять вернулись к знакомству компании, потому что наш организм уже кричал: «Помоги, помоги нам, помоги мне». И мы вынуждены были искать ответы на свои вопросы. И, естественно, обратились за помощью и за консультацией к Лиле и к Сергею. И тогда мы начали уже более углубленно изучать продукцию и начали принимать боль на регулярной основе. В 2020 году, когда начался карантин, опять-таки благодаря лекциям Саши Возинского мы смогли получить второе образование – нутрициологи. Но когда мы пришли с проблемами здоровья, у меня лично был целый букет проблем. Это была и хроническая усталость, это и проблемы со щитовидкой, проблемы с сердечно-сосудистой системой, проблемы с желудочно-кишечным трактом и так далее. И когда мне врачи сказали, тебе эти лекарства надо пить до конца жизни, то я поняла, нет, я этого не хочу. И поэтому я обратила внимание на себя и начала принимать продукцию на регулярной основе, чтобы помочь самой себе.
Ну і по секрету скажу, я фундаменталіст. Я впевнений, що я завжди правий. Але коли вже дружина почала просто на стіл ставити оті ємкості і казати «пий, їж», я розвів руками і сказав «ну добре». Як результат, добре закінчилось добром. Добром для моєго кишківника. Це перше. Я достатньо велику кількість часу страждав від того, що в мене повишена кисневість і, відповідно, загроза тої самої язви, і це дуже яскраво вже присвічувало мені. На сьогоднішній день я забув про оті самі таблетки почаївські, без котрих я жити не міг, тому що іжога палила все, що могла спалити. Мало того, в мене був період, коли після останнього інсульту була достатньо велика проблема, це з пам'яттю. На сьогоднішній день в мене тої вади вже немає. Мало того, вартувало мені трішечки рознервуватися, я тут же моментально починав запинатися. Запинатися до такої міри, що я просто розумів, мені краще мовчати, аніж говорити. На сьогоднішній день я такий вже говорун, вже говорю, вже не запинаюсь, вже пам'ятаю і вже маю нагоду мати ось тут невеличке брюшко. Жінка знову відкормила.
И мы действительно сегодня понимаем, что если мы сами о себе не позаботимся, то никто о нас другой не позаботится. У нас впереди еще много планов, и мы хотим еще многого чего достичь, много что реализовать. Поэтому мы должны поддерживать себя, чтобы мы были в той форме, в которой мы должны быть.
І з висоти, напевно, не своїх звань, не своїх досягнень, а з висоти свого віку можу сказати одну єдину фразу, яку я на сьогоднішній день намагаюся донести до кожної людини. Я не хочу бути тягарем для своїх близьких. Я хочу, щоб це сталося водночас, не накладно для когось, але щоби я туди пішов, будучи здоровим.
И так приятно, когда нас спрашивают, а сколько вам лет? Я могу честно сказать, мне 60.
66,
А в школе дети прибегают и спрашивают, а сколько вам лет? Вам, наверное, 45. Поэтому остается мило улыбаться и соглашаться. Да, нам намного меньше. Мы чувствуем себя сейчас намного лучше, чем 20 лет тому назад. И это можем смело сказать, что сейчас мы чувствуем себя лучше, чем 20 лет тому назад.
чим 20 років тому назад. Тому бажаємо всім повірити, скористатися можливістю бути здоровим.
И у нас еще мы ждем открытия представительства компании LR в балтийских странах, поэтому нам нужно быть в форме и нужно быть готовым к этому открытию.
Дякуємо за увагу.
Paldies!
Всього найкращого. До зустрічі!
Visu labu!
Дякую вам дуже за такий гарний посил, за таку чудову розповідь. І я вже готова їхати на відкриття в прибалтійських країнах компанії LR як офіційного представництва. Так, я вже готова там побувати особисто, вже готуюся. Тож, нехай все вдається, нехай всі задумки мають продовження, бо нам усім це дуже потрібно. Дякую за те, що підтримуєте максимально Україну там, де ви є, і ми варті того, щоб гуртуватися духом для того результату, який потрібен нам усім. Здоров'я нам усім і пам'ятайте, що є чудові інструменти, такі як продукція LR Health and Beauty, щоб тримати себе в нормі, у формі, для того, щоб виконувати максимально свою місію, заради якої ми прийшли на цю землю. Якщо у вас немає ще дисконту, звертайтеся до того, хто дав вам посилання на цей ефір. Якщо ж немає у вас такої людини, ви випадково потрапили, звертайтеся прямо до нас. Ми дамо максимальний супровід, і як ви вже зрозуміли, що наша команда – це команда професіоналів, які багато років на практиці вже отримали власні результати своїм організмом і щедро ділимося надбаннями з людьми для того, щоб покращити стан кожного, хто нас чує і хто сам бажає бути здоровішими і кращими, ніж були вчора. Всього найкращого! З вами була Liliya Pikhler. Здоровенькі! Будьмо! І нехай нам щастить! До наступних зустрічей в ефірі. Дякую!